Як відрізнити нормальну тривожність від підвищеної тривожності? Нормальна і природня тривожність, вона дуже часто є саме ситуативною. Тобто, уявімо, у вас завтра співбесіда, і зранку от ви відчуваєте, що трошки крутить живіт. Ви прокручуєте в голові там різні сценарії, що ж там може статися на тій співбесіді, коли ви будете там, як саме ви будете відповідати на запитання. Але ви йдете на ту співбесіду, ви її проходите, і от уже вечір, і ви більше не відчуваєте ту саму тривогу, яку ви відчували до. Це ситуативна тривога, вона є природньою. Тобто ситуація пройшла, тривога зникла. А от підвищена тривожність – це коли уже тривога живе з вами постійно. Перед співбесідою ви катастрофічно уявляєте 100-500 сценаріїв того, як все піде не так, як ви облажаєтесь, як на вас подивиться роботодавець, як ви не відповісте на запитання, як ви не знайдете роботу і все, ви себе знайдете десь на помийці. І окей, ви якось проходите ту співбесіду, але ви все одно далі відчуваєте тривогу і не можете заспокоїтись. Ви тижнями прокручуєте ситуації в голові, як ви виглядали, як ви не те щось сказали, як на вас поглянули, що про вас подумали. І взагалі, що ви нікчема і ви не здатні знайти роботу. Ви прокидаєтесь вночі, ви тривожитесь, ви не можете заснути, у вас постійно є оці нав'язливі думки, що щось не так, що з вами не так, що все пішло не так і все піде не так. Хоча жодних фактів про те, що щось не так, немає. І важливо, це з вами не перший раз відбувається. Ви дуже часто тривожитесь навіть тоді, коли все нормально. І тут уже мова йде про підвищену тривожність. Ваше тіло і ваш мозок начебто застрягають в режимі постійної небезпеки, без видимої на то причини. Тривожний стан – це нормальний стан, але не тоді, коли він заважає жити, функціонувати і нормально виконувати ваші повсякденні функції. І якщо ви втомилися жити в постійній напрузі, терапія може допомогти.